Вправи на гнучкість після фізичного навантаження, щоб ваші м'язи були не тільки сильними, але й гнучкими. Потягнулися. Видих. Почнемо з голови. Помірно давимо на голову вбік. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поворот. За підборіддя себе штовхаємо. п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки в замочок. Вперед, вниз. п'ять, шість, сім, вісім. Давимо м'якою частиною долоні на лоб і штовхаємо голову назад. п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Молодці. Ручки. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. два, три, чотири, шість, сім, вісім. Нагору. Штовхаємо. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. За лікоть. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Нахил. Спокійно. Тягнемося. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. п'ять, шість, сім, вісім. Нахил вниз до коліночка. сім, вісім. Ковзаємо по боковій поверхні. шість, сім, вісім. Добре. Нахил до п'яточки ззовні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ножки в колінках не згибаємо. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Донизу. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І назад. три, чотири, шість, сім, вісім. Добре. Сісти на одну ніжку. Ножку на себе.
Тягнемо і давимо на коліночку. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перекат. Два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Переїхали, ручки за спину. Шість, сім, вісім. І в іншу сторону. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Ручки нагору, вниз. Два, чотири, п'ять, шість, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В одну сторону, в іншу. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ножки разом. Потягнутися, не згибаючи ножки в колінках. Сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Сім, вісім і ще далі. Добре. Вдих, видих, вдих, видих. Будьте здорові!